Вітання з вольовою перемогою, за рахунок чого вдалося сьогодні здобути 3 очки.
Дякую ЗСУ за проведену ігру. Я думаю, що три очка ми здобули за характером. Дякую хлопцям за прояву характера. Ну, ігри легких не буде, тому що ми граємо в групі вибування. Всі стараються здобувати очки. Ми проявили характер, виграли ігру. Зроблені вірні заміни, тому і маємо результат.
Це перемога вольова, ну і ще приємно, що два форварди забили двічі, і Василь Цюцюра, який вже набирає свої оберти, і Андрій Хома, який давно не забивав. Давненько, скажімо так, Прикарпаття не забивало 4 м'ячі.
Ну, ми надіємося кожну ігру, що наші нападаючі сьогодні вони виконали свою роботу на відмінно.
Який настрій в роздягальні, який настрій зараз в команді, що говорили, спілкувалися з хлопцями після матчу?
Настрій хороший, виграли все-таки, як не як ігра забувається, результат залишається. Ну, далі працюємо, будуть важкі ігри, будемо старатися.
Ну, програли, це перше враження. Не дуже гарні, нічого в цьому нема гарного, але ж програвати можна по-різному. Сьогодні хлопці намагалися робити те, що потрібно, це, ну, скажімо так, намагатися бути командою першої ліги. Але це, ну, так це не працює, тому що, ну, для чого? Для цього повинен клас бути, для цього повинен бути розуміння і футболу. У нас не так багато часу, щоб з тих хлопців, які залишились в клубі, тих молодих хлопців, які прийшли з громади, ну, не то, що ми навчити грати в футбол, а дати розуміння, що це ліга, в яку так просто грати дуже важко. Тому все, що могли сьогодні зробили, да, не обов'язково там пропускати велику кількість м'ячів. Ще раз кажу, але ж ми кажемо про те, що цей клуб існує, і зараз він, ну, скажімо так, будується по-новому.
Перерви, швидкий гол. Чого не вистачило у ті моменти, коли +1 вели?
Я ще раз кажу, що у нас немає гравців рівня першої ліги. Ми граємо з тими хлопцями, хто на той момент може грати в той футбол, який ми показуємо. На виїзді це важко, тому що, ще раз кажу, ну, вони не готові до цього. І ментально не готові. Ми кажемо про нашу роботу, про тренерську роботу. Ми зібралися, ну, там, за 2 тижні до чемпіонату. Потім хлопці, які в нас є, ще раз кажу, це представники громади, які грали, ну, скажімо так, вони грали на першість району, да, там зараз вони грають проти команди професійної, і де тільки є якась напруга, все воно рушиться. Але ще раз, деякі моменти в грі, той настрій, який був, ми намагалися грати, Зможемо досягнути більшого, 100% зможемо, але для цього потрібен час, і слідуюча вже гра, вже домашня наша гра, теж з конкурентом, який нас чекає, буде, ну, те, що можу казати, там на 100% вона буде важка і для суперника, і для нас, але ж ми в грі, да, хотілося б, щоб ми залишились в першій лізі, от, і будемо для цього робити все можливе, що від нас можна зробити.